Отже, будемо говорити про те, що відбувається там. Нагадаємо, що окупанти знову обстріляли Запоріжжя за попередньою інформацією. Ворог завдав ударів ракетами с 300 Цієї ночі вибухи лунали по всьому місту внаслідок атаки. Пошкоджено приватні будинки. За словами місцевої влади, вибухова хвиля повибивала шибки та позривала покрівлі. На щастя, серед людей постраждалих немає. На прямому зв'язку із нами Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, доброго вам ранку! Вітаємо Доброго ранку, слава Україні, героям слава. героям, слава. Отже, яка оперативна ситуація зараз в Запорізькій області? Подробиці, які можете поділитися. У ну, нас сьогодні за добу ворог обстріляв майже вдвічі раз більше ніж минулої. Це більше 112 ударів. З них були і авіаційні удари, і в тому числі артилерійські. А вночі удар завдав удару з ракети С 300 по самому місту Запоріжжя. Нас, на щастя, всі живі та здорові, тільки постраждала цивільна інфраструктура. Чи багато доведеться відбудовувати які наслідки? Чи вже підбили те, що зруйновано, і чи відселили людей з цих будівель, які зруйновані? Ті будівлі, які були рядом. Ми вже почали ремонтні роботи, і люди отримали всю необхідну матеріальну допомогу, в тому числі, якщо є потреба в переселенні, то є місця, куди можна це зробити. Але люди залишаються, поки не було бажання переселятися. Це в місті Запоріжжя uh -huh. сама ситуація з ракетними обстрілами із систем С-300. Це е, найбільша загроза сьогодні і для міста, і для області. Так, це найбільша загроза. Чому це гіберзвукові ракети, які, на жаль, сьогодні ми не можемо збивати? Але від точки пуску до прильоту у нас майже 40 секунд. Пане Юрію, а скільки зараз залишається населення Запоріжжі в Запорізькій області? Чи є у вас такі підрахунки? в відсотковому значенню людей не виїхали, тому що небезпека і Запоріжчина вона постійно майже під обстрілами. Ну, в місті Запоріжжя в нас вже зареєстровано внутрішньо переміщених осіб близько 220 тисяч. Це не рахуючи місцевих мешканців, які вже виїхали також. Але ми місце Запоріжжя воно стає прихистком не тільки для Запорізької там області, а навіть і для інших е, областей. Стосовно ситуації на Запорізькій АЕС є з'являлася про неї інформація від МАГАТЕ так про те, що ймовірно Збройні сили Російської Федерації замінували деякі об'єкти на цій електростанції. Можемо це підтвердити? У нас також була ця інформація. Більш того, крім замінування, вони використовують підстанцію як склад озброєння. І постійно там іде якась ротація, якесь перебування тяжкої техніки, в тому числі. А стосовно виїзду керівників електростанції атомної, які були призначені самими колаборантами, ця інформація підтверджується? Тобто, чи збираються вони кудись виїжджати? Ми знаємо, що є інформація не тільки по Запорізькій атомно електростанції, а по всім колаборантам, в тому числі, які збирали списки з приводу виїзду сімей, що необхідно для цього, і так далі. Тобто, ну вони готуються до евакуації, Це добре, але ще вона не розпочалася, поки ми не бачимо. Якщо сказати про те, чи залишається небезпека, очевидно, що так, Запорізька АЕС залишається під постійним ну напруженням в сенсі того, що ми не знаємо, що можуть зробити окупанти, які там перебувають. Наскільки ми зараз це контролюємо, пане Юрію? Взагалі, які є чинники, який є контроль, тому що зрозуміло організацію і те, що повідомляє Магате, це одна справа. Те, що є на місці, те, що ви бачите, це зовсім інакше. Скажіть, будь ласка. Ну, так, да, ви праві. МАГАТЕ це найпотужніший потужніший, прямий контроль, що ми можемо знати і бачити. Але ми також щодня контролюємо рівень радіації у нас в регіоні, і у нас зараз він в нормі, як на самій електростанції, так і в самому регіоні. Спасибі. Дякуємо вам. Юрій Малашко був з нами на зв'язку. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Будемо